Парфумовані крема – це насолода м'якенькими доглянутими ручками, оксамитовою шкірою та довершеним квітковим ароматом. В ручках в мене душевна гарденія, неймовірний аромат. Зараз ви дивитеся на дотик ірису, неймовірно крутезна композиція аромату. Також наступний кремчик – це є білі квіти, неймовірно витончений аромат. І що саме головне, всі кремчики сертифіковані вищої якості. На сьогодні я обираю для себе квіткову камелію Цубакі. Окрім неймовірного аромату, ці крема покликані подбати навіть про саму суху і чутливу шкіру, адже кремчики містять олію ши та вітамін Е, які чудово живлять та зволожують епідерміс, підтримуючи водний баланс шкіри протягом усього дня. Ніжно-білі квіти, витончений ірис, тепла камелія або солодко-п'янка гарденія. Склади свій унікальний букет.